До нас звернулася пацієнтка з скаргами на наявність новоутворення на нижній щелепі, яке періодично запалювалось, і спричиняло деякий дискомфорт. Із анамнеза ми встановили, що цим захворюванням вона хворіє вже декілька років. У 2018 році вона за місцем проживання зверталася до щелепно-лицевого відділення, де була проведена операція, на жаль, не радикальна, і через декілька років новоутворення рецидивувало. Там в клініці встановили діагноз амелобластома нижньої щелепи. Повторно пацієнтка вже звернулась до нас. Проведено обстеження комп'ютерну томографію, на якій визначається новоутворення нижньої щелепи, практично її половини. Після обстеження було вирішено провести радикальну операцію, яка представляє собою видалення пухлини в межах здорових тканин, тобто від візуально визначаємої пухлини відступається ще сантиметр в бік здорової кістки. Тому, якщо, наприклад, пухлина візуалізується от в районі, наприклад, п'ятого зуба і десь до другої третини гілки нижньої щелепи, межі резекції, тобто видалення, становили на сантиметр вверх і вперед. За допомогою 3D-технології проведено планування резекції нижньої щелепи, також спланований індивідуалізований титановий імплант. Інтраопераційно видалено по шаблонам пухлину в межах здорових тканин і відламки в фізіологічному прикусі фіксовані індивідуальним титановим протезом. Також проводився забір аутокістки з гребеня здухвинної кістки, який був введений на місце, в спеціально, скажімо, спроектоване місце, так називаємо жолоб, для того, щоб не було атрофії м'яких тканин над цим імплантом. Повністю відновлена анатомічна форма нижньої щелепи, збережений прикус.
На другий день після операції пацієнтка в задовільному стані виписана на амбулаторне лікування. Прикус збережений, відкривання роту, в принципі, в межах норми. Враховуючи дані методики, через 2 тижні після операції знімаються шви і пацієнтка може виходити на роботу. В плані реабілітації дентальної, тобто заміщення відсутніх зубів, тому що з фрагментом щелепи прийшлося видалити і наявні 3 зуба. Це питання буде вирішуватися не раніше, ніж через півроку, 9 місяців після операції, для того, щоб той трансплантант, який був введений в імплант, він ремоделізувався і сформувалась нова кістка. Якщо рівень кістки буде достатній, то встановляться дентальні імпланти. Якщо ні, там не буде висоти, наприклад, вистачати, то буде проведена ще одна операція, кісткова пластика, але менш інвазивна, можливо, навіть під місцевим знеболенням, для того, щоб додати кістки, а потім уже встановити імпланти і повністю реабілітувати пацієнта.